Всім привіт на каналі Zoryanyy Shlyakh. І раді повідомити, що в нас вже є унітаз. Це здавалося недосяжним, але за місяць ми вже маємо унітаз. Тут є водичка, він змивається, ним можна користуватися, все окей. Також ми підключили вже бойлер, він теж працює. Поки що ми ним не користуємось, тому що чекаємо збільшення потужності від ДТЕКу. Сподіваюся, що коли в понеділок вони приїдуть, якраз все встановлять. У нас вже є лампа, ми теж її перевісимо, яка буде освітлювати всю кімнату. І що ще? Плитка. Вже зробили затирку, як ви бачите. Чудове поєднання на підлозі і на стінах. Так, ось такі кольори. Ще треба буде вимити стіни, бо на них ще залишилися розводи. У нас залишається купівля умивальника та дзеркала, але це вже деталі. І найголовніше, на що ми очікували в селі, крім унітазу, звичайно, це душ. Душ в теплі. Так, ось так у нас там стік, плитка, бортик і вже є змішувач. Загалом можна вже тут митися буде за пару днів, якраз досохне на плитці затирка між плиткою. І нам ще треба доклеїти унітаз, щоб він був стабільний. Чекаємо на освітлення від ДТЕКу, збільшення потужності і три фази. І будемо вже купатися, митися тут наповну. Загалом ось такі роботи були зроблені. Також я в кінці відео покажу, як виглядала ця кімната до того, як ми за неї взялися. Були ось такі стіни. Вони ще залишилися тут в технічному приміщенні. Але загалом ми теж їх покриємо, закриємо, зробимо білими, а далі вже пофарбуємо в певний колір. Ось такі результати. Як вам? Підписуйтесь на канал, побачите більше.